Майже не пропускають. Просто я не знаю, може, водії не читають в правилах, бо дорожнього руху такі правила, що треба пропускати, бо дуже багато екстрених ситуацій у нас є. І зазвичай дуже багато перешкод, і ми піддаємося великому ризику, щоб не зашкодити своїй машині і чужої, але, на жаль, в дев'яноста процентах шофера не розуміють, що треба пропустити швидку допомогу.
Скажіть, будь ласка, чи траплялись в вашій восьмирічній практиці такі випадки, що ви, ну, от запізнювались до пацієнта через саме через е, корки, через затори на дорозі, і пацієнту ставало гірше, чи навіть не встигали його доправити до лікарні?
Так, зараз. Так, в багатьох випадках, що є, що і за те, що не пропускають, і за умов, і погані дороги зараз у нас. Це теж фактор той, що ми не можемо так швидко доїхати до пацієнта, який потребує нашої допомоги, але одне, що якби всі дотримувалися тих правил, яких це ми можемо доїжджати. Ну і якби ще був трошки парк, знаєте, трошки був покращений, бо в нас, ну, будемо казати, на екстрених машинах у нас ще є нові машини, а на лінійних трошки вже зношений арсенал. І ми думаємо, що може наше це правління щось допоможе на швидку, щоб був парк оновлений, це теж фактор, що ми можемо доїжджати. А звичайно, якби дотримувалися цих правил, ми би доїжджали, бо є такі умови. Тернопіль не такий вже великий, ми до семи хвилин доїжджаємо в будь-яку точку міста.
Скажіть,